Ксюшечка моя пише. Привітання приходять. Всім привітик. Добрий день. Гарного всім дня, настрою. Вітаю, мої дорогі підписники, всіх, хто мене дивиться, всіх своїх рідних, всіх, кого знаю, всіх-всіх вітаю з великим святом, з покровом Пресвятої Богородиці. Нехай Пресвята Богородиця укриє нас своїм покровом і дарує нам мир, здоров'я, спокій, доброту. Нехай всіх оберігає. Всього-всього самого найкращого. Я збираюся, піду. Віталік уже пішов тільки що. А я ще розпалила грубку. Таке то позвонили, то дзвонки поприймала, <laughs> привітали і одягаюся. Сьогодні вроді би і сонечко виходить, але ще холодно. Я й не знаю, що одіть. Вділа кофтинку. Все постіране, не посохло. Я думаю, може, одіну цю кофточку, що мені моя донечка подарувала. Така гарна кофточка. <clears throat> Ну, так вона нарядна, якось і не хочеться її одягати. Але не знаю. Моя бобка любима постірана. Капюшон. Не, не висох капюшон. Ось так, бачите, тут такий рукавчик. Ну, так як то коси зв'яжу потім. Ну, звісно, їй треба на голе тіло одягати, але, так скажу, і нічого якось. А може цю одіну, бачите, як вона виходить. Вона сіренька і ось цей рукавчик получиться, що теж сіренький. Такі справи, мої хороші. Головне, щоб був мир і здоров'я. Щоб це все скінчилося, страхіття. Вже так надоело, що вже, коли вже буде кінець йому. О, мені здається, оця подобає, правда? Ось так. Я оділась. Носки теплі зараз зніму. І все, і піду. Телефон падає. Такі носочки вділа салатові свої адідаси.
Кажу вам, зеленочки зварила. Ось такі. Не захотіли ми вже жарених. Ось такі. Цибульку вкинула, лаврового лісточка, ложечку уксуса, сахар і сольку, і перчик. І ось такі сладенькі, такі солоденькі, солоденькі. Поїмо. Картошку таку зварила. Бачите, як вона розварилася. Пюре. Деяка розварилася, а між нею ще осталася така ціленька. Знаєте, яка вона смачна, ось бачите, пюре яке. Теж лаврового лісточка вкинула і трошки пережарила такого сальця. Трошки вкинула і ще на тарілочку покидаю, і буде смачно. Пилюка на носочках, пилюки повно. Може, скільки людей багато. Зараз привезуть біднесенького. Ой, убили. тридцять два года, двоє діток осталось. Без сльоз не можна. Дивіться, як гарно. Ох, яка ж краса. Осінь. Золоте таке листя. Добираюся на базар по табак. Дивіться, яка пустота там. Нікого не видно. Ай-яй-яй. Нікого немає. Купила я вже табак, іду назад. Забула привітати з Днем захисника. Всім міцного здоров'я та мирного неба. Такі справи. Трошки потепліло так, м'якше стало. Так холодно було. Буду йти, бо дуже багато людей, дивіться збоку. <laughs> Стісняюсь. Чистота. Красота. Чистенько. Треба позвонити, привітати ще. В село треба позвонити, привітати тітку Ганночку. Приглашали сьогодні, щоб я приїжджала. Кажу, нема вже своїх, нема куди їхати.
Буде дома нам свято.
Все свое. А где твоя стоит картошка?
Чотири бублика ось купила. Раніше були вони такі великі-великі, тепер малесенькі. Віталіку взяла собі, Ігору і Наташці одного. І пів, півбуханочки чорного хліба десять сімдесят. А ці бублики по п'ять, по п'ять гривень і тридцять копійок. Ой, яка гарна рибочка. Ай, здравствуйте, з праздником.
Вот акцию я вам сделаю по сто десять, если хотите, возьмите.
Я любуюсь просто. Так, пішла я. Не зацвітають мої хризантемки, бачите? Які малинка. Бачите, вона не встигне, не доспіє вона. Одежа не посохла. Отак я ще оставила трошки чорнобривців. Тут я вже позабирала, посадила півники, ті, що мені дали фіолетові, по-моєму, чи які вони. От інтересно, чорнобривчики посходили, бачите, насіння. Вчора постирала стірку, вона і не посохла, бачите? Хай висить. Яке небо гарне. Вже така купа листя нагребла. Вже скоро-скоро він осипеться, весь горіх. Холодає, листячко моментально осипається. Бачите, як. Тоже треба буде <clears throat> тут посадити клубничку, хоча б радочок. Щось садили. Трошки є, трошки немає, пропала десь. <laughs> Це які інтересний одненький виріс. Отаке осінь. Редька теж деяка в пуки пішла. Неважна. Врожай не дуже.
Цей год. Бачите, що це за редька? Нічого немає. Зовсім немає. Така редька. Як не редька. Така маленька якась. Ну, до. Така не знаю, яка вона, чи не червіва. Може, і червіва даже. Та, бачите, яка. Ну, ніяка, да і все. Даже, може, і ця ніяка. Така то редька. Та нічого. Всього б то й горе було. Такий город. Що ти купив? То ти ж не казав мені.
Купив, купив я жорсткий диск купив до старого комп'ютера на триста двадцять гігабайт.
Та я побачу. Я не понімаю, йом, Ігор, що це.
Ну, це на O L X заказав, це сто дев'яносто гривень. Це, ну, не дуже дорого.
А куди воно ставиться?
Е, Це ставиться, ну, наприклад, якщо систему хочеш пару штук поставити, то воно, ну, е, це їм треба великий об'єм. Ну, і для віртуальної машини, наприклад. І, ну, типа, у мене сто двадцять там гігабайт, плюс сорок, ну, дуже медленний сорок.
І що воно нам?
А тут і цей хочу включити, сто двадцять, і оцей буде триста двадцять гігабайт.
Воно нам що куди йде?
Цей підійде, тільки шлейфа надо SATA.
Де воно береться? Куплять?
Це можна в комп'ютері піти, а десь попитати. Ну, шлейф він не дорого стоїть, там, не знаю.
Дорого.
Або цього поставити вместо того, що сто два, що сто двадцять гігабайт. Просто мені його не хватало. І тут даже, наприклад, даже жорсткого диска, диска, типа як ем, можна поставити типа двісті сім Windows і там, що мені треба.
Ой. Що? Ну там же ти казав, що цей процесор, що треба міні-ПК.
Да, він, мені, да, мені ПК лучше, конечно, було, не, ну, пока ж не купимо всього мені ПК.
То це що за міні-ПК оця штука?
М, Це просто цей старий комп'ютер ставиться.
Це тако просто тобі, Ігор. Повикидав гроші, да і все. І що ще ти заказав знову?
І процесора Core два Duo.
Да воно не подійде, наверно, да і все.
Должен підійти там в характеристиках, блин, в специфікаціях, типа, то там е, должен підійти та й
Де ти був?
ну, гуляв з Танею.
Угу. Таня додому пішла.
Да, привів Таню додому, трохи там посиділи там, короче.
Ти грушки брав чи ні? Їв?
Що?
Груші брав?
А, ні, я Тані одну дав.
А там же у тому пакетику м'яке таке є, бери мій, а в другому твердіший, який хочеш.
Угу.